Казка «Чорний кіт і мишачий король». Колись в одному селі прогнали геть усіх котів. Кажуть, ті коти дармоїди, скільки їх не годуй, а користі ніякої. Молока не дають і яєць не несуть, і хазяйства не стережуть, а сметану з гладущика можуть злизати, на стіл вискочити. Без них ледацюг будемо краще жити. Пішли коти світ за очі. Одні стали самі собі жити у лісі та у полі, другі подалися на ті села, де котів люблять. Пусто якось у селі стало, а кому радість велика, то це мишам. Почали миші розважатися, та вже й людей не бояться, кругом себе головними відчувають, у коморах порядкують, вбрання людям перетрубили дірка на дірці, зерно з'їдають, по столах, по стелях білим днем лазять, дітей лякають, кругом мишами смердить. Жив у тому селі мишачий король, Гриць 112. Поки там були коти, то навіть король був сухоребрем, а тепер такий став, що для нього прийшлося мишам більшу дірку прогризати. Вже сам не те, що бігати, ходити розучився. Миша кучер тепер запрягає трьох мишей коней у глиняний черепок і везуть короля Гризя 112-го, куди йому захочеться. Король часто виступає перед своїм мишачим військом і промову закінчує словами: «Не будь я король Гриць 112, якщо не підкорю всю землю». Хай живе Гриць 112, репетують у відповідь миші. А людям стало зовсім погано, ходять злі, обдерті і голодні. На все село тільки одна сім'я добре живе, бо вони послухали стару маму і кота свого не вигнали. Спочатку всі із них сміялися. Хіба чорний кіт може щось крім нещастя принести? Та вони не зважали. Котові Чернишу ніколи молочка не жаліли, а він не допускав мишей ні в хату, ні в комору, ні в стодолу. Людям був утіхою. Пізніше всі побачили, що не треба було котів виганяти. От просить староста того чоловіка хоч на одну ніч позичити Черниша постерегти його комору. Підеш, радиться хазяїн із котиком. Мяу, каже той. А в тій коморі в ніч саме було весілля. Одна з численних дочок мишачого короля, Гризя 112-го, Гострозубка, виходила заміж за генерала Грозу котів. З'явився цей генерал у селі недавно. У нього було розтяте вухо, він усім мишам розказав, що це бойове поранення і він будь-якого кота один на один поборе. Тому його звуть Грозою котів. Король дуже зрадів і присвоїв Грозі котів звання генерала і дозволив одружитися на своїй найкращій дочці. Весілля було у розпалі, миші їли, пили, танцювали, короля свого вітали. Аж тут у коморі з'явився кіт Черниш. Хіба він може з'їсти таку силу селену мишей? Зятю, закричав мишачий король, побий цього чорного котяру. Та генерал, Гроза котів, прищурив вуха і стрімголов кинувся до найближчої дірки. Тут всі миші почали тікати хто куди, а король, Гриць 112, найтовстіший і найнеповороткіший, був вже у лапах Черниша. Хвостиком кіт грався із нареченою. Мишаче військо розбіглося. Зараз я з'їм вашого короля, а потім половлю вас усіх, якщо ви всі негайно не покинете це село. Слухайтеся його, я хочу жити, я ваш король, кричав Гриць 112.
Миші слухняно одна за одною покидали село під наглядом Черниша. Генерал гроза котів давно втік, бо насправді був боягузом. Непереможний король, так називав себе Гриз 112, від страху цокотів зубами. Він навіть схуд від переживання. Коли миші покинули село, він відпустив Гриза, і той побіг, перегнавши своїх мишей коней. Люди Чернишеві дякували і своїх котів повернули у село. Довго їх шукали, просили, благали повернутися. А коли в кожній хаті замуркотів пухнастий клубочок, стало все веселішати і багатішати. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.